У Селецькій школі навчається тридцять шість учнів, з них семеро з малозабезпечених і дев'ятнадцять з багатодітних сімей, одна дитина-інвалід та три чорнобильці. Саме таким є соціальний паспорт закладу, який складається громадським інспектором з охорони дитинства на початку навчального року. А далі усі діти з проблемних та соціально незахищених сімей перебувають у полі зору адміністрації школи. Влітку всі вони оздоровлюються, а протягом навчання безкоштовно харчуються у шкільній їдальні.
Ставиться під особливий контроль профілактична, соціальна, реабілітаційна, правова та консультативна робота з сім'ями, де батьки є хворими на алкоголізм, недієздатні, не працюють довгий час, не виконують батьківських обов'язків згідно закону України. Проводяться рейди обстеження цих сімей за місцем проживання. В разі необхідності надається посильна допомога дітям з таких сімей.
Учні отримують посильну допомогу від адміністрації закладу, а школа ніколи не залишається один на один зі своїми проблемами, завдячуючи сільському голові Віталію Хомичу.
Надали в цьому за минулий рік і за цей рік дев'яносто тисяч коштів для заміну дверей і вікон у нашій селецькій школі. Вирішили виділити п'ятнадцять тисяч для придбання комп'ютерів для нашої школи. Для хоча б на першій стадії хоч три комп'ютери, потім ми проговорювали на що того, що планшети закупити для учнів нашої школи. Я думаю, що це все реально, це все в наших силах.
Допомагає сільська рада і дитячому садку, який працює на базі школи. Нещодавно придбано новий холодильник і плиту для кухні. У планах оновлення спортивного майданчика та будівництво міні-стадіону.